Друзі, з початку цього відео хочу подякувати усім тим, хто не зупиняється та продовжує донатити на Збройні Сили України. Вашими зусиллями ми вже зібрали понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Ми вже викупили автівку та доставили її в Україну. Станом на зараз ми вже її навіть помалювали, але попереду ще є капітальний ремонт, а також потрібно купити хорошу якісну гуму. Тому збір триває, а я тим часом хочу нагадати вам про ті подарунки, які ми розіграємо за ваші донати. Отже, перший, один з головних подарунків – це ось такий крутий короповий кораблик. Він і всі решта подарунки були надані, власне, військовим, для якого я і проводжу цей збір. Короповий кораблик з джі пі ес-ом дуже крута річ насправді. Переходимо далі, і це є вудочка спінінг Daiwa Ninja, а також котушка Daiwa Ninja. Під час боїв у Бахмуті хлопці отримали як трофей з позиції орків ось таку перископічну трубу, і власне її ми також розіграємо. І один з найцікавіших призів, на мій погляд, це є ось такий арт-тубус, який також приїхав власне з передових позицій. І він є цінним як зараз, так і, я думаю, він не буде втрачати, а лише набирати свою цінність згодом. І їх ми, до речі, розіграємо цілих дві штуки. А також ми додали ще два невеликих подарунки. Один набір для спінінгістів та один набір, який підійде як для любителів мирної риболовлі, так і для спінінгістів. Отож, підтримуйте наш збір, переходьте за посиланням, яке я закріплю в описі під цим відео, в закріпленому коментарі. Пам'ятайте, що донат від ста п'ятдесяти гривень дорівнює участь в конкурсі. Донатьте та не забувайте, що війна стосується кожного.
Сьогодні я розкажу вам, як обійти заборону по ловлі щуки, як її ловити і не отримати штраф.
Отже, як ви могли зрозуміти, в сьогоднішньому ролику будемо ловити саме щуку. На даній водоймі ми рибалили минулої осені. Тут був фестивальчик, я знімав відео, думаю, зараз почнемо ловити, ви побачите озеро і згадаєте. Працював лайт, працювала далека дистанція, щучка непоганого розміру, до речі, така під кіло, за кіло, рідко влітають до двох з половиною. І по приманках я багато не вигадував, просто зібрав, власне, ті приманки, які давали результат осінню. Це є ізішайнери, це є шугери, це є коливалки. І на тому ж фестивалі я побачив кілька цікавих тем, які саме сьогодні теж хочу спробувати. В моїх руках лайт до шістнадцяти грам, будемо працювати більше з далеких дистанцій. Але якщо це не спрацює, то в машині є інша вудочка, в разі чого можна піти і розкласти. Тому, друзі, з вас обов'язкова підписка на канал, ставте вподобайки, а ми йдемо ловити.
Значить, ось з такої приманки я розпочинаю. Дивіться, це є п'ять грам, це є Easy Shiner чотири дюйма. Осінню це працювало. Я не знаю, чи це буде працювати зараз, але якщо працювало тоді по холодній воді, на такій рівномірці з чирканням дня постійного, тому що тут дуже мілко, тут глибина там до метра, метр максимум. Ось тому вся проводка – це рівномірка, і ти доволі часто е, чиркаєш по дну. Повторюсь, осінню це давало покльовки, це давало результат. Зараз покидаємо трошки в цей спосіб, буде чудово, не буде, будемо експериментувати, і наступну приманку я вже знаю, яку я поставлю, це буде коливалка. Хлопці, ну дивіться, перша покльовка сьогодні в напарника. Богдан щось там тягне. Тебе ф'южн насів?
Да, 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 два і п'ять.
Серйозно, ф'южн? О, є, є.
Ні, з покльовочки. Покльовочки.
Так, що ж я буду на підсаці? Ну майже в рот.
Прижала, бач?
Прижала, так. Давай, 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 давай. Є. О, ну краса. Перша пішла.
Є що в торбу взяти.
<laughs>
Диви, ікряна, гарна. Ну такий от монтаж, три з половиною грама. Upstream Fusion. Який це колір? Лох?
Так.
Лох.
Ну все, пора розпочинати експерименти. Раз воно так і за перших там десять закидань ніяк себе не проявило, то попробуємо щось інакше покидати. От поставимо блешеньку якусь. Я знаю. Оп, є! Оце з ударом, оце з ударом сіла. Я ж кажу, на попередньому закиді було щось таке цікавеньке. І дивись, і догнала. Десь в тому самому місці. Може, навіть якщо тоді це була не риба, то зараз це вже точно риба. Не спішити? Що, зійде чи що? Так, ну є, є, от він пішов початок, народ. Колібалочка, от реально колібалочка. Так, ходи сюди, підсачок. Опа, опа, опа. Така невеличка щука насправді. Насправді то невеличка щука. Опа, розловився я теж, дивись, як ми за п'ять хвилин двоє. Все, я щасливий, тому що я теж розловився. І дивіться, реально, ну коливалка. Я в жодних своїх відео ніколи вам не розказую, там, що треба зимою ловити на якесь залізо чи щось такого плану. Але, бачите, цього разу все ж таки саме залізо спрацьовує. І це дуже дивно. Але я би пов'язав в першу чергу це з тим, що дана водойма є дуже мілководна, і тому тут гарно вистрілює саме залізо. Це в мене блешенька є Smith Heaven семиграмова.
Ну, невелика щука, бачите, невелика щука. Але це не важливо. Головне, що вона є, вона перша, вона розпочинила, відкрила цей день і подарувала гарну покльовку. От покльовка дійсно гарна. Так, блешенька за край, це добре, що за край. Інструментиком легко ми зараз її отак, оп-оп, давай. Ходи сюди. Гачечка нам віддавай. І ми тебе зразу назад відпустимо. Оп, все. Щупачка додому. І продовжуємо. Ну, якщо говорити про проводку коливалки, то я її веду просто рівномірною банальною проводкою. Час від часу можу ось такими ривочками збити гру, але взагалі, з мого досвіду, мої коливалки в моїх руках, вони реально працюють просто на рівномірці. Нема змісту сильно щось вигадувати, банальна проводка, і вона працює. Я колись свій час дуже багато експериментував і думав, що треба ловити джиговими проводками на коливалки, тому що колись була така тема, була така історія. Але насправді коливалка, вона чудово ловить, коли ти її просто крутиш і нічого не вигадуєш. Так ось, що нам говорять правила рибальства? Вони нам говорять, що з п'ятнадцятого лютого до е, кінця березня ми не маємо права абсолютно ловити щуку. Будь-яка цілеспрямована ловля щуки, вона заборонена. Тобто ти не можеш прийти на рибалку і кидати якусь щучу приманку там з щучим повідцем. Можна прийти, половити окуня, половити судака, там, половити якогось білого хижака, але йти ловити щуку заборонено. Проте тут є один момент. Це не розповсюджується на приватні, на орендовані водойми, на ті водойми, де є власник, грубо кажучи, на платники. Весь цей період можна їздити, сміло ловити на платники, саме орендар, він встановлює правила на своїх водоймах. Колись минулого року ми про це багато ще сперечалися з різними людьми, але я спілкувався саме, власне, з людьми, які брали участь в складанні нових правил, і я вам доношу саме от інформацію з перших вуст, саме така, яка вона є насправді. Тому запам'ятайте, на платник можна приїхати в будь-який момент і, і ловити щуку. Тут це дозволено.
Йдемо трошки переміщаємося, пошукаємо десь рибку. Постояли більше годинки на цій локації, от, але щось особливо активності, особливо кльового то й не було. Так що тут є взагалі три озера на території. Йдемо зараз на третє. Його не зарибляли. Тобто два озера тут зарибляли щукою минулого року, третє не зарибляли. Ми йдемо на нього. Там все одно є якась риба, бо я колись пару років тому там рибалив. Ось, ну і потім підемо на перше. В цілому йдемо прогуляємося по колу по всіх озерах. Та, на третьому озері щось все не по плану пішло. Я не був готовий до того, що тут ще буде стояти крига. Але і позавчора на цих основних озерах, де ми зараз ловимо, там теж ще стояла крига. Тут вже зійшла, тут ще ні. Так що вертаємося тепер на перше. На третьому так і не вийшло половити. Оп, дивись, силікончик з першого закиду з'їла. А воблера не хотіла. А силікон зразу з першого закиду взяла. Та, тут теж невелика. Ходи сюди. Ух, як заковтнула. Дивіться просто, як заковтнула. Де там та приманка в неї в пащеці. Це був перший закид силікону. Щось воблер вона точно не захотіла цього разу. Я його тут проводив разів десять. А силікон вона взяла зразу з першої проводки, захом'ячила. І то так активно, і вдарила активно, і бачите, її ковтнула глибоко. Оп-оп-оп. Ватермелон три і три дюйма, три грама, всього три грама. Тобто достатньо повільна проводочка була рівномірна. І ось така щучка до заліку друга. Так, маленько додому. Давай, пливи. Львівські платники, вони такі, знаєте, трохи <laughs> специфічні в тому плані, що їх не зариблюють аж так дуже масово. Тобто, якщо є водойми е, платні, наприклад, я знаю, в Київській області, де можна там за рибалку валити багато щуки, і так цілий сезон плюс-мінус триває, чи той самий аквамарин в Вінниці, у Львові немає таких зариблень. І тут хороший результат, це, наприклад, там десять щук за цілий день, це от хороший результат. Рідко коли вдається попасти на якусь роздачу, це тільки от в випадку, якщо там зарибили. От прям зарибили, ти приїхав, ловиш, тоді клює. Але таке буває раз в сезон. А так круглий рік ти просто ходиш і підбираєш ключик, тому що тут щука дуже переколота, її ловить багато людей різними приманками, вона, скажімо так, вже привикла, навчена до всього всього. Тому рибалка, ну відверто кажучи, в плані заставити її клюнути навіть складніше, як на мій погляд, ніж на дикій водоймі. На дикій водоймі активна риба, ти підібрав приманку, ходиш, збираєш активно. Тут все ж таки треба експериментувати, там більше якось Повільно подавати, задумуватись над цим, але в результаті все одно зловиш, ну, напевно, що більше, ніж на дикому, все одно хоч якась концентрація тут є. Ось, так що сьогодні за ранок, бачите, всього два хвостика, але будемо продовжувати старатись підбирати ключик, як сказати. Дивись. Головка, два грама. Така спортивна тема. Тільки проводку я не зможу, мені здається, цією палкою нормально зробити. Попробуємо. Іди сюди, я ж казав, що треба зменшитись. От вона. Це воно, це воно. Ох, ох, стартує. Що це така? Ох, що це така борза, щука? Та все, ходи додому. Ходи, ходи, ходи. Є наша. Два грама, легесенька проводочка. Це ота тема, яка працює просто завжди. От коли риба така пасивна, мертва, не хоче клювати, ти просто ставиш легенький грузик, робиш таку проводочку ледь-ледь круть-круть. Білий ф'южн. От ф'южн на джиголовочці під цю тему дуже класно підходить. Дуже повільна подача, дуже повільна. І вона ловиться, вона не може встояти перед такою проводочкою, перед такою приманочкою. Так що ось така щучка. Третя. Хоч і кажу, що вона пасивна, та, але насправді покльовки в неї класні. Удари дійсно класні. Так що цю чергову рибку з першого ж закиду. Нова тема з першого ж закиду риба. Так що відпускаємо. Щупачок, давай, сальто. Чесно кажучи, лайтом до шістнадцяти грам працювати грузиком в два грама, ну, таке собі задоволення. Але моя е, ультралайтова палка, яку я взяв сьогодні, залишилась в машині, так що я її навіть не розклав. Ось, значить, в моїх руках це є лайтовий Black Swan, дев'ятсот друга модель в тесті до шістнадцяти грам. Е, вона чудово працює, скажімо так, грам від чотирьох, ось так починаючи. Ну, бачите, я, скажімо так, трошки мучусь, але ловлю на два грами, тільки поставив, тільки спробував, зразу зловив рибу. Якщо зараз так буде клювати, я піду за другою палкою, повірте. Але просто на сьогоднішню рибалку був саме план половити її здалека. Далі по катушечці це стоїть Shimano Twin Power, це три тисячі розмір. І нитка тут намотана восьмижилка нуль четвертого розміру по японській класифікації пентаграм. Повідець флюрокарбону, як завжди, в мене з діаметру нуль п'ятдесят два.
О, це всадила знов. На таку знов, ну дуже-дуже повільна проводка. Вона працює. Два грама, друзі, два грамчика. Іди сюди, малеча. Народ, звертайте увагу на проводку, бо це насправді дуже важливо. Я повторюсь, я вже говорив, дуже повільна проводка. От на платнику це працює сто відсотків. Дуже повільна проводочка. Два грамчика. І така легенька-легенька рівномірка над самісіньким дном.
От я о, ні. Шестерка і шестерка, дев'ятка і дванадцятка вроде.
Блін! Ах, не сіла, не сіла. Повернулись ми в те місце, звідки розпочинали сьогоднішню риболовлю. Я вже зарядив е, коливалку, і саме з коливалкою зараз в швидкому режимі тут попрацюємо. Зранку рибка себе показала, проявила. І зараз по, по один-два закиди в кожному місці, і там п'ятдесят метрів берега пробіжу, спробую ще якусь активну зняти. Пробіглись ми по другому озері за двадцять хвилин жодної покльовки, так що ми знову вертаємося там, де останні клювання були. Вітер трошки роздувся, як бачите. Будемо пробувати.
Я не понимаю, які.
Є! Я ж тобі казав, зараз вона візьме. Та, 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 це мандула.
Непогано, так?
Ну, вроді бореться гарно. Дивись, приманка падає на дно, тільки відбиває дно і зразу в цей же ж момент тунк.
Ну, це судак вже?
Сюди? Та вроді ні.
Бля.
Ні, в рот, в ротяку.
Наче є. Більше. Я не Я не дуже знаю, як нею ловити.
Ну дивись, ну непогана щучка, ні? Більше чи ні?
Типу, просто клінч. Ой, джиг.
Я просто джигую. О, ходи, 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 не скачи так. Наша. Значить, цього разу мандулка. Я знав, що по пасивній щучці тут вона працює. У мене є друзі, які вони, які тут її ловили непогано на мандулки. І ось така, ну трошки навіть така, знаєте, покраще. Реально така навіть трошки покраще щучка. Ну, кіла не буде ще, але така непогана. Дивіться, як вона нам пищеку розкрила. Файненька, файненька. З дна взяла. Приманка тільки впала на дно. І зразу характерний такий бомс. Не все, вона просить, щоб ми її відпустили, так що давайте я її на волю туди.
Сковорідку вона хоче.
Народ, ніби тема така вже дуже заїжджена, але все одно постійно просить показувати, перепитується, як прив'язати повідець флюра. Значить, робиться така, такий грибочок на флюрі, на грубому флюрі. Тобто, умовно, від нуль четвертого і вище можна це робити. Запальничкою просто припалюється і виходить такий грибочок. Далі ми беремо наш шнур, складаємо його в два. Просто складаємо в два. І ось цим здвійним шнуром обмотуємо по флюру. Це максимально простий вузол. Обмотуємо п'ять разів. Після чого нам треба просто просунути ось цю петельку шнура на грибочок ще раз. І все, наш вузол готовий. Далі просто затягуємо. Я сподіваюся, ви зрозуміли, цей вузол максимально простий, от він в'яжеться за декілька секунд. Багато хто думає, що він ненадійний, що цей грибочок на флюрі може не витримати, але за дуже багато років, що я його використовую, жодного разу він мене не, не підводив.
Все вже, типу, я вже. Я поняв, я казав.
Дивись. Да, файно прийшли. З першого ж підриву зразу.
Відос йде?
Та.
О. Зараз і я піймав.
Улюблена рубрика Назара.
Ми просто вернулися з третього знов на перше озеро. Перший підрив. Перший закид, перший підрив. І гарно втиснула, реально гарно втиснула. Це раз, а два ще й так бореться непогано. Ну ні, я бачу, невелика щука. Але все одно приємно. Та, дивіться, дивіться як. Ходи. Ходи наша буде. Отак. Гарна покльовка і мандула в неї глибоко. В пащеці насправді то. Насправді то глибоко в пащеці. Ось так. Знімаємо. Акуратно знімаємо. З інструментом завжди все акуратно виходить. Така ще одна щучка. Вже навіть не знаю, яка по рахунку. Десь може шоста. Ні, та десь шоста, я думаю, шоста. Нема сьогодні такої роздачі. Дивись, я ж тобі кажу, Бодя. Блін! Блін, відпала.
Їбав.
Та ну перший підрив, просто перший підрив. Три закида підряд, три закида підряд.
Яка вага?
шість грам. Е, в ящику, бери все в ящику, там все лежить.
Де шукати?
шість грам. два і чотири дюйма вона називається, ця мандулка. Та, два і чотири дюйма. Ходи, ходи, ходи. Опа! Так, <laughs> от іще одна.
Що
Що це за мандула? Killer Worm Профмонтаж два і чотири.
там?
Є.
Це гарно, да, давить?
Та ну трохи.
Це емоції є, я признаю.
Я коли він стартанув.
О, є.
Він є. Ні, а що це було? Ти бачив? Тут як, як це пояснити?
Він ще наривається на гачок.
Ні, так я думав, це відрив.
Я понял.
Я думав, це просто порвалося нахрен.
Це повністю воно ослабилось.
Щось тут дурна риба. Це він так стартанув, а потім так різко розвернувся.
Що, метелик?
Да, ну реально, диви, він тупо прямо в кущі. От шнур просто так рухається. Не дурний, точно, не дурний.
Там дивись.
Мені здається, навпаки, треба туди йти, типу, тут все в корчах. Якщо він ще раз так поплав, підемо туди, коротше. Щоб він не в корчі не втік в березі. А десь там на відкриту зайдемо. Та, та.
Давай тут другий дістак. Зачерпнув!
Все, в доміку.
Тянули всім селом.
Народ, чотирнадцять з половиною кілограма така махіна. О! Все, хай він собі росте. Ну це просто жесть, це просто настільки фізично важко витягувати таку рибу. У мене та рука, якою я тягнув права, вона ще досі труситься. Ну це просто ну, неймовірне навантаження і десь півгодини ти просто борешся, борешся. Що, що ж такий трофей взято? Тільки в цьому відео я вам сказав, що цей вузол мене ще ніколи не підводив, і ви зараз самі можете переконатись. Нитка з розривним навантаженням близько чотирьох-чотирьох з половиною кілограм. Ось цей простенький вузлик, він витримав рибу, яка більше ніж в три рази перевершує розривне навантаження шнура. Риба чотирнадцять з половиною кілограм. Ось так. Є рибаки, які проти рибалки на платних водоймах. Є люди, які навпаки їздять рибалити тільки на платні водойми. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, ваші за і проти. Любите ви платники, не любите ви платники, буде цікаво почитати. Я вам розказую свою думку. Дивіться, погоджуюсь, що погуляти берегом дикої водойми – це класно. Але зараз, тим паче, в період нересту, краще дати на дикарі рибці, ну, понереститись, та не чіпати її там тих два, три, чотири тижні, скільки щуці треба, щоб віднереститись. Краще приїхати на платну водойму, отримати своє задоволення від покльовки. Риби все одно, як ви бачите, не так вже й багато, ловити її непросто, ось, але зато на дикій водоймі буде риба, тому що тут її запустять, і вона буде згодом також. На дикій водоймі ніхто цього робити не буде, вона тільки своїми силами має відновлюватись, тому краще в такий період все ж таки дати їй спокій. Якщо підсумовувати, то хочу виділити те, що в кінці риболовлі мандулка е, зробила просто вітер. В ті моменти, коли ось, виходить, силікон вже Закрила рот на силікон, мандула мені принесла ще три щуки і ще клювання. Бонусна риба – це, звісно, що везіння, так, але ну, все одно, тобто піймати на початку сезону одразу такий трофей, е, по-любому приємно, ну і він був відпущений в свою рідну стихію.
Тому, друзі, на це відео ви всі маєте поставити лайк, написати в коментарях, яку рибу наступний раз трофейно спіймати Назару, і підписатись на всі соцмережі в описі до цього відео. Я все сказав.